Як отримати пенсію по втраті годувальника та що робити, коли пенсійний фонд відмовляє нарахувати пенсію? Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатись відповіді на ці питання. А ще підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, і ви першим дізнаєтесь про всі нові ролики. В наступному, до речі, ми розповімо, яку відповідальність несе роботодавець за порушення військового обліку. Пенсія в разі втрати годувальника – це один із видів соціальної підтримки. Держава надає її сім'ям загиблих або зниклих безвісти воїнів. Така пенсія допомагає забезпечити фінансову стабільність для сімей військових, які зазнали великої втрати. Розмір пенсії залежить від причини смерті військового. За статтею 36 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, якщо військовий загинув під час виконання військових обов'язків, пенсія буде 70% від розміру заробітної плати. Такий розмір пенсії виплачують кожному члену родини, а саме непрацездатним батькам, дружині та чоловіку. Окрім них, право також має один із утриманців, якщо він єдиний, хто претендує на пенсію. 50% від заробітної плати для кожного з утриманців, якщо їх двоє та більше. Якщо військовий, на жаль, загинув через нещасний випадок, не пов'язаний з військовою службою, пенсія буде лише 30%. Такі пенсії надають непрацездатним дітям, батькам та дружині військового. Важливо, що для дітей виплати не закінчуються з досягненням 18 років, а можуть продовжуватися на період навчання в університеті до 23 років. Окрім цих членів родини, пенсію також можуть отримувати ті, хто був на утриманні військового, а також отримував від нього постійну допомогу. Для того, щоб отримати виплату, треба звернутися до Пенсійного фонду України або отримати онлайн-послугу на порталі Дія. Щоб отримати пенсію через портал Дія, увійдіть в особистий кабінет на сайті, виберіть послугу та додайте потрібні відскановані документи. А далі підпишіть заяву електронним підписом та очікуйте рішення. Воно прийде на електронну пошту. При подачі заяви обов'язково додайте документи, які підтверджують наявність умов для цієї виплати. Наприклад, рішення суду про перебування на утриманні, довідку МСЕК про те, що ви людина з інвалідністю, чи довідку з навчального закладу про навчання дитини військового. Окрім них, важливо також подати висновок про обставини загибелі військового через поранення, яке військовий отримав під час служби, свідоцтво про смерть годувальника або документ про визнання військового безвісно відсутнім. Однак, навіть якщо всі документи у вас є, пенсійний фонд все одно може відмовити у виплаті.
Нещодавно ми зіштовхнулися з ситуацією, коли хворій матері загиблого військового відмовились призначити пенсію по втраті годувальника. Аргументували це тим, що в її будинку також прописані її повнолітні доньки, які можуть за нею доглядати. Звичайно ж, така відмова є неправомірною. Адже за законом причиною для нарахування є саме непрацездатність батьків, а те, що матір прописана в одній будівлі з іншими членами родини, не може позбавити її права на пенсію. На жаль, таких ситуацій стає все більше, а тому варто пам'ятати, що право на пенсію по втраті годувальника можна і потрібно відстоювати у суді. Якщо вам потрібна консультація з питань отримання пенсії через те, що військовий загинув чи зник безвісти, звертайтесь за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Щоб першими побачити наступне відео, підписуйтесь на наш канал. В ньому ми розповімо, яку відповідальність несе роботодавець за порушення військового обліку. До нових відео!